Притча про рогалики, що не черствіють. У невеликому місті, де новини змінювалися швидше, ніж погода, була маленька пекарня. Світло там з'являлося і зникало, борошно дорожчало, а люди заходили все мовчазніші, з телефонами в руках і тривогою в очах. Пекар щодня пік рогалики, не круасани, як в Європі, не ідеальні, а прості, теплі, з маком чи з повидлом. І що дивно, коли світло вимикали, він все одно приходив. Коли казали «навіщо?», все одно ніхто не купить, він все ж таки місив тісто. «Ти ж розумієш, – казали йому, – це лише рогалики, вони нічого не змінять». Пекар усміхався і відповідав: «Можливо, але вони нагадують, що день ще триває». Одного разу місто накрила особлива важка новина. Люди йшли повз пекарню, не заходячи. Та вранці хтось лишив записку на дверях. «Дякую за вчорашній рогалик. Я вперше за довгий час поїв без поспіху». Потім з'явилася ще одна. Ми з сином поділили один на двох. А згодом пекар помітив: люди заходять не лише купити, а зігріти руки, перепочити, побути людьми. І тоді він зрозумів: рогалики – це не про їжу, це про те, що навіть в часи нестачі хтось ділиться теплом, а не страхом. Бо все, що зроблене з турботою, не черствіє, навіть коли навколо важко.